Сьогодні поговоримо про ротики, або ще як називають їх антирінум. Це одні з найулюбленіших однорічних квітів, які прикрашають сади. Що роблять ротики особливими? По-перше, невибагливість. Вони добре ростуть як на сонці, так і півтіні, витримують легкі заморозки та не потребують особливого догляду. По-друге, довготривале цвітіння. Залежить від сорту, цвітуть з червня і до жовтня. По-третє, різноманіття форм і кольорів. Є карликові сорти для бордюрів, середньорослі для клумб і високі для зрізу, а кольори від білого до майже червоного. По-четверте, це аромат. Багато сортів мають приємний солодкуватий аромат. Розмноження цієї рослини можна зробити насінням, а також вегетативним способом. Насіння мають гарну схожість протягом декількох років. У тому випадку, якщо ви проживаєте у місцевості, де є м'який клімат, то висів насіння такої квітки можна зробити безпосередньо у відкритий ґрунт. Після всходів ротики у перший час рости будуть досить довго, і в період особливо важливо правильно зволожувати ґрунт. Полив треба робити вранці, так щоб рослина вологи вистачало, але її не було занадто багато. Відстань між кущиками під час висадки залежить від сорту ротиків. Так, між карликовими сортами повинна бути відстань 15 см, а між низькорослими сортами приблизно 20 см, між середньорослими 30 см, а між після того, як пересаджений у відкритий ґрунт кущик вкорінений, він досить швидко розростається. Така квітка не є вибаглива у догляді, їй потрібно лише своєчасний полив, підживлення і прополка. Полив слід проводити лише під час посухи. Високорослим сортам потрібна опора. Після того, як квітка почне в'янути, її потрібно видалити з куща, так як він віднімає у рослини сили. Для того, щоб цвітіння такої рослини було тривалим, не слід допускати, щоб у нього зав'язувалося насіння. Також після того, як зів'януть останні квіти, потрібно зрізати квіткову стрілку. Обрізати квітконос необхідно під квіткою, що знаходиться у самому низу. Тільки в цьому випадку зростуть нові стрілки і квіти. А якщо бажаєте зібрати насіння, тоді потрібно залишити на дозрівання. І починати збирати насіння треба лише після того, як плоди, розташовані внизу квітконоса, повністю визріють.
Ротики чудово поєднуються з іншими рослинами, а також гарно виглядають в окремих групах посадки. Часто використовуються для озеленення громадських місць та дворів. Високорослі сорти ротиків дуже популярні у флористиці. Завдяки оригінальній формі квітів, тривалому стоянню у вазі, різноманітність кольорів і відмінному поєднанні у букетах. Вони часто використовуються у весільній флористиці, композиціях для інтер'єру та сезонних букетах.